Цей маркетплейс являється безумовним трендом цього і наступних років. Це єдиний в світі інтернет-магазин, який виплачує гроші своїм клієнтам. Саме по цій причині близько 5 тисяч нових користувачів реєструються на цій платформі щодня по всьому світі. І на сьогоднішній день, а саме 11 місяців, вже майже мільйон користувачів зареєструвалося на цій платформі. І сама основна фішка цього магазину, що кожна людина тут може заробляти великі гроші. Що для цього потрібно зробити? Звичайно, зареєструватися за посиланням тої людини, яка розказала вам про цей маркетплейс. Пройти безкоштовну екскурсію, вибрати для себе підписку, яка підходить вам, чи за місяць, чи за рік, і отримати своє реферальне посилання. І як тільки ви почнете ним ділитися, ви почнете зразу заробляти. І саме головне, що тут не потрібно нічого ускладнювати. Я користуюся, мені подобається і я рекомендую.